Аго? Це було непросто. Але після стількох зусиль ми нарешті тут. Хто ви? Тепер я знаю, що шукав саме вас. Особливу, обрану. Пані Ешкрафт.
Що скажеш? Це схоже на попередні випадки? І це не трупне задубіння, вірно? Гей, я щойно отримала повідомлення про зниклого поліцейського. Можливо, це не пов'язано, але він зник неподалік місця, де знайшли п'яте тіло.
Завдяки тобі Елпіс нарешті може бути звільнена.
Команда визначила особу, яка викликає інтерес. Людину зі зв'язками в Амбрела. Віктор Гідеон.
Грейс. Грейс!
Віктор придбав будівлю після падіння Амбрела. Я надішлю тобі адресу.
Ласкаво просимо. Доктор Гідеон чекав на вас.
Ти там, Леоне?
Так. Гей, сюди. ФБР, що ви тут робите? Хочеш побачити, що приховано під капотом?
Не роби нічого дурного.
Я? Та ніколи.
Гадаю, мені потрібна друга думка. Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей ви зараз бачите на екрані. За кадром був Дмитро Глітчер. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.